Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект Welcome to Global. Е, Дивіться, друзі, для реєстрації тут вводимо просто адрес електронної пошти, пароль і код, друзі, приглашення у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також тут можна зареєструватися по номеру телефону. Дивіться, як е, кому удобно. Е, Я заходив через адрес електронної пошти, мені так проще. Також тут ви можете вибрати мову, е, ту, яка, якою вам проще спілкуватися. Е, Також дивіться, друзі, у нас тут є техподдержка. Якщо вам щось буде непонятно по проекту, ви завжди можете обращатися в техподдержку. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Е, обязательно буду робити виплату з проекту. Мінімальний вход всього п'ятнадцять U S D T. І так, друзі, ось ми перейшли е, в мій кабінет. Е, дивіться, друзі, для того, щоб активувати VIP один, нам треба, виходить, поповнитись на п'ятнадцять U S D T. Ежедневный доход у нас буде три U S D T. Далі VIP два сімдесят вісім, ежедневный доход дванадцять, е, VIP три двісті вісімдесят вісім, ежедневный доход сорок вісім. І так, друзі, далі. Тобто можете подивитися, кому цікаво. Е, далі, дивіться, у нас тут йде е, приглашення Б, е, Б, В, С, Д. Тобто, друзі, якщо ці всі вносять, дивіться, якщо вносить Д, ви отримаєте тисячу, якщо вносить С, ви отримуєте сто U S D T. Якщо вносить Б, ви отримуєте тридцять е, U S D T. Е, якщо вносить А, е, може отримати десять U S D T. Тобто, е, дуже, дуже непогана тут е, реферальна система, друзі. Ось можете подивитися десять, три, один. Е, Так що можете приглашати в команду для того, щоб заробляти непогано, друзі. Е, І так, давайте е, перейдемо до перезарядки. І так, дивіться, друзі, для того, щоб поповнитись на проєкті, нажимаємо перезарядка. І так, друзі, для того, щоб поповнитись, нажимаємо перезарядка, копіруємо, ось скопірували адрес електронної пошти. І з свого кошелька, друзі, скидаємо ту суму, яку ви хочете. Тобто, якщо ви хочете VIP один, то, допустим, п'ятнадцять доларів. Якщо більший VIP, то ту суму. І після того нажимаєте, друзі, пополнение счета завершено. Е, Пополнение счета завершено. Нажали. Все, друзі, пополнение счета завершено. То есть. Е, І так, друзі, дивіться, далі. Отзывать. Е, Також є приложення. Кому цікаво, ось дивіться. Е, е, У мене вже відкрито, друзі, VIP один, я вже зайшов е, на п'ятнадцять U S D T, то есть, дивіться, е, зал задач, то есть ось є. Ви можете дивитися, де задачі є, дивіться. Тобто на сьогодні показується дві, бачите, розблокірованих. Е, ось дивіться, е, пользователі отримують вже свій доход. І так, друзі, давайте перейдемо е, до наших задач. Ось дивіться наші задачі.
Давайте виповнимо на сьогодні. Ось у мене є одна задача, то есть, дивіться, вісім п'ятдесят, виходить, це три е, долара я отримаю, три U S D T. Давайте нажмемо е, завершить. Чекаємо, доки за, за задача моя виповниться. Все, друзі, дивіться, завдання виповнене. Е, завершений ось одне. Дивіться, я вже отримав три U S D T. Давайте подивимося, у мене було нуль на балансі. Ось у мене три U S D T вже отримано. І так, на, на другий день, друзі, то есть через дев'ять часов сорок одна минута, у мене опять буде нове завдання, і я опять зможу отримати доход. І так, давайте перейдемо в нашу команду. Ось дивіться, друзі, наша, наша, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, то есть можемо приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше. Тобто десять, три і один відсоток. Тобто, друзі, можна отримувати. Ось ви можете подивитися поподробніше, тобто, бачите, на, тут даних нет. Далі, друзі, давайте перейдемо по віпах. Ось дивіться, VIP нуль, то есть VIP один. У мене розблокірований VIP один, то есть я отримую, виходить, три U S D T в день, общая, общая моя прибыль триста шістдесят U S D T. Далі VIP два. Для того, щоб відкрити VIP два, вам, нам треба поповнитись на сімдесят вісім U S D T. Ежедневная прибыль дванадцять і так далі. Дивіться, VIP три. Для того, щоб поповнитись, е, для того, щоб отримати сорок вісім доходу, треба поповнитись на двісті вісімдесят вісім U S D T. І так, VIP чотири, VIP п'ять, друзі. Чим більша сума, тим більше ви доход отримуєте, тобто можете ось подивитися. VIP вісім, друзі, VIP дев'ять, е, навіть VIP десять у нас є, дивіться, тобто можна заходити на крупні суми, кому цікаво. І так, давайте перейдемо е, в мій кабінет. Ось дивіться, тут в мене три U S D T. Ось тут ви з кабінету теж можете, друзі, зробити перезарядку, я вам вже показував. Копіруєте, скидаєте, в течение від, трьох, від одної до трьох минут кошти вам приходять. Якщо ні, нажимаєте ще раз. Таке буває. Е, тут наш счет ось показується, як ви бачите, в мене три U S D T. Е, фінансові записи, друзі, кому цікаво, хто хоче, може подивитися. То есть, ось у мене доступно три на вивод. Також ви тут можете обміняти баланс, то есть, якщо ви хочете, допустим, конвертувати кошти. І так, друзі, дивіться, далі змініть пароль. Тут у нас є теж техподдержка. Якщо вам, друзі, щось непонятно по проекту, ви завжди можете обращатись в техподдержку. Тут у нас де показується уведомлення, почта сайта, про виплати, про все. І так, друзі, давайте перевіримо проект, закажемо виплату. І так, ось ми перейшли, давайте нажмемо «Отзивати». Ось, як бачите, у мене доступно три U S D T. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Зачекайте, друзі, я введу пароль.
І так, друзі, ось ми перейшли на мій кошелёк. Як бачите, у мене на балансі чотири вісімдесят п'ять. Е, давайте е, скопіруємо наш номер кошелька. Нажимаємо "Отримати", копіюємо і вертаємося, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату з проекту. Кошти повинні приходити швидко, в принципі. Е, Зараз якраз ми провіримо, побачимо, скільки я закажу. І так, друзі, вводимо ось тут наш адрес електронної пошти, той, який, ой, кажу, електронної пошти, номер кошелька, той, який ми скопірували. Е, Вводимо той, той баланс, який у нас є, виходить три U S D T. І давайте, друзі, будемо заказувати виплату. Пароль у нас автоматически сохранен. Е, Нажимаем "Подтвердить". Все, вывод средств успешен, друзі. Тобто, все, в мене з балансу списались кошти. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує про те, що кошти вже надійшли мені на рахунок. Ну, то есть, считайте, ми в двадцять дві минути заказали виплату, чекаємо, доки кошти поступлять. Е, Следующая задача, задача, друзі, у нас обновиться, получается, через дев'ять часов тридцять сім минут. І ми зможемо вже, друзі, опять зайти з вами і по-новому отримати, получается, доход своїх три долара. Е, І так, друзі, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Е, Давайте я вам ще покажу, е, що тут ще можна по проекту і подивитися. Е, Про командні доходи я вам показував. Також у нас тут є, дивіться, друзі. Е, Кошти мені вже поступили на рахунок. Дивіться, навіть минути не пройшло, і кошти мені вже поступили. Як бачите, мені прийшло на рахунок три U S D T. Е, І так, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Перевіримо якраз е, поступлення коштів. Е, Зачекайте, друзі, я введу пароль. І так, друзі, як бачите, кошти вже в мене на балансі. Е, Ось дивіться, переказ плюс три U S D T мені прийшло. Е, Сьогодні, ось дивіться, сьогодні в двадцять одна двадцять один, навіть дивіться, в мене двадцять одна двадцять три. Ну, время трошки не совпадає. Статус виконано. Е, Кошти прийшли без всяких проблем. Е, Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.